Привіт! На цьому каналі розповідаю про професію три де візуалізатор. І сьогодні хочу розповісти про таку тему, як групові заняття і чому не варто очікувати, що після завершення такого роду курсів, які зараз активно рекламуються, ти знайдеш роботу. Зараз поясню, що я маю на увазі, чому саме так. Отже, поїхали. В першу чергу хочу порівняти цю професію до отримання прав. Так? Коли людина здає на права на автомобілі, щоб могла кудись поїхати, вона спочатку якісь основи проходить, так? Тобто їй потрібно зрозуміти, як це все влаштовано, сісти за кермо, попрактикуватися, поїздити і так далі. Але ну, такій людині слід розуміти, що після завершення таких курсів, де вона здає на права, навряд чи їй вдасться відразу попасти в якусь там спортивну команду, наприклад, ралійного виду спорту, та, де їздять на дуже дорогих автомобілях, там здобувають різні нагороди, навряд чи її туди зразу за кермо посадять. Та. Тому тут подібна дуже паралель. От давайте подумаємо, що потрібно зробити людині, яка здала на права, і щоб попасти в якусь, от, в якісь змагання та бути в ралійному спорті. Ну, в першу чергу, після того, як вона здала на права, їй треба знайти фахівця, який в цьому виді спорту вже багато років е, має колосальний досвід, е, в індивідуальному порядку перейняти його цей досвід, так, навчитися, зрозуміти. І то ще не гарантія, що тобі доручать там десь взяти участь в якійсь, в якомусь заїзді, в якійсь гонці. Так? Тому е, тут також йдуть роки на те, щоб дійти до цієї мети. Це все йде поступово, поступово, покращується скіл, покращуються навики, і в кінцевому результаті, коли ти стаєш професіоналом, затребуваним, ну, якби роботи тобі вже вистачає, і ти вже можеш перебирати між проектами. Зараз я хочу якраз навести аналогію з професією три де візуалізатор. Тут точно те саме. Якщо ти зробив одну гарну картинку, це ще не означає, що тобі вже можна щось доручити. Це потрібно розуміти. Хороші три де-візуалізатори – це ті, які мають велике портфоліо з великим наповненням різного роду кімнат. Це має бути санвузол, це має бути кухня, це має бути гостьова, це має бути спальня, це мають бути різні види приміщень, якісь, можливо, ресторани, можливо, якісь іншого виду приміщення. Тому тільки з таким портфоліо тебе можуть розглядати як того, хто буде виконувати якісь проекти. Тому, якщо ти початківець, якщо за допомогою нав'язливої реклами тебе вдалося переконати, що за пару місяців ти почнеш від тисячі доларів заробляти, і це цілком нормально, то я тебе розчарую, це неправда. Ти не знайдеш роботи після курсів. Не знайдеш. Це сто відсотків я даю тобі гарантію. Тому що той рівень, який тобі дадуть, особливо ці групові курси, це ж просто засипування інформації. Та? Тобто це навіть не індивідуально. Тобто, якщо знову ж таки порівнювати з навчанням на права, коли людина здає, то вона в автомобілі сама індивідуально з конкретним фахівцем десь практикується, їздить, та? Він говорить конкретно про її помилки, і таким чином вона якби набирається досвіду. А ті курси — це навіть не про індивідуально, це ж вас кілька чоловік. Тобто ніхто не приділить індивідуально тобі конкретно твоєму монітору, твоєї сцені, твоїй ситуації, з якою ти зараз стикнувся. Нема там індивідуального підходу, це все групові заняття, бо там ті, хто це викладають, вони зацікавлені тільки в твоїх грошах, а не в тому, щоб ти отримав якісь дійсно практичні знання. Тому е, потрібно в першу чергу, якщо ти все ж таки дуже гориш бажанням освоїти цю професію, прям відчуваєш, що це твоє мотивації вдосталь, в першу чергу шукай індивідуального фахівця, який неначе от буде з тобою їхати та, разом і казати, як тут зробити, як тут, як тут, як тут, і потрошки, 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 і ти вже знайдеш цю самостійність, далі вже сам почнеш практикуватись, знати, як поводитись, так би мовити, на тій дорозі, на дорозі в освоєння професії три де візуалізатор, так? І потім все одно тобі треба буде ще додаткових спеціалістів шукати, які, наприклад, як з тим прикладом, з ралійним видом спорту, та? Шукати спеціаліста, який брав колись участь в раллі, який має послужний список, якого, ну, скажімо так, портфоліо напрацьовано, тут це так називається. Та? Тобто, хочеш освоїти професію три де візуалізатор, шукай спеціаліста з потужним портфоліо, в якого є більше десяти-двадцяти робіт, та, можливо, навіть і більше. Розпитуй його всі деталі, розпитуйся за кожну роботу, як він її робив, для кого він її робив, як це виглядало, яке там було технічне завдання. Вникай в нюанси, в деталі. Тоді тільки чітко по його кроках, за ним вслід, ти зможеш зрозуміти всі тонкощі, підводні камні, як їх обійти і як рухатись далі. На групових заняттях ніхто тобі цього не дасть. Я вже в попередніх відео говорив, що це все для ерудиції, просто щоб подивитись, що є така професія, вона існує. Але те, що ти будеш е, на комерційному рівні і заробляти вже якісь кошти на цій професії, це, ну, таке питання дуже ще так під питанням, скажімо. Тому Все одно, навіть якщо ти вже завершив групові курси, то все одно тобі прийдеться шукати нового фахівця, конкретного одного, який вже покаже тобі всі тонкощі, як це працює. То чому ж відразу би не знайти фахівця, який погодиться тобі допомагати повністю від початку до кінця, дасть оцей необхідний стержень знань, щоб ти вже самостійно міг чи могла рухатися далі. Чому би зразу так не зробити? Навіщо лишній раз викидати гроші в якісь непотрібні курси, які нічого не дадуть? Бо там є групові, групові заняття, в яких ніхто тобі уваги не приділить. Вирішувати тобі, як тобі логіка підказує. Просто я зі свого досвіду можу сказати, що працює тільки індивідуальний підхід. Я сам колись займався і самонавчанням, і курсами різними цікавився, і брав участь в різних майстер-класах. Все це просто ще породжувало ще більше в мене різних запитань, відповіді на які не було кому дати. Як тільки з'явився індивідуальний фахівець, який мені отак по поличках все розклав, з'явилось розуміння загальної картини, як це працює, і тільки тоді почався прогрес, перші замовлення, перші комерційні проекти, одна студія, друга, третя. Історію того всього можна дуже багато розказувати, тут суть не міняється. Є один єдиний підхід, який працює – це індивідуальний курс від фахівця. І про це я завжди буду говорити в кожному відео. Не ведись ні на які курси, безкоштовні вебінари від тисячі доларів заробіток і так далі. Якщо заробіток для тебе на першому місці, то навіть не вникай в цю сферу. Тут е, зі старту ти ніколи зразу таких грошей не будеш мати. Ці гроші мають, але фахівці, які вже більше трьох-чотирьох років, а то й більше в цій сфері працюють. Вони знають, як це працює, та? Вони вже в цьому варились багато років і розуміють, де варто вкладатись, де не варто. Все це конкретно так і працює. Тому не плекай ілюзій, будь реалістом. Хочеш навчитися, шукай конкретно ту людину, яка вміє, а не яка багато обіцяє і показує тобі гарні картинки, непонятно чиї. Та? Тому е, індивідуальний курс – це то, з чого варто починати. Е, з другої сторони, це ще великий плюс, що сарафанне радіо. Та? Найкращі проекти зі свого досвіду, можу сказати, мені приходили саме через сарафанне радіо. Е, тут, якщо познайомитися з людьми, які в цій сфері вже багато років працюють, то це навіть дуже великий плюс, більша вірогідність, що ти знайдеш якусь класну роботу, класний проект, класну співпрацю. Бо після загальних курсів ти там ніхто, тобто ти один із багатьох. А після індивідуального курсу фахівець знає вже, на що ти здатний, знає, як ти мислиш, і він вже здатний тобі щось делегувати, доручати, чи там порадити комусь тебе як фахівця.
Тому, знову ж таки, вирішувати тобі, пам'ятай, що не все так просто, треба напрацьовувати собі портфоліо, щоб тебе помітили. Тут ніякі сертифікати не працюють, нікому це не потрібно. Ти маєш показати своє портфоліо, це твоє лице, по якому тебе будуть оцінювати як спеціаліста. Якщо твоє портфоліо не комерційного рівня, ти роботи не знайдеш. Після групових занять навряд чи в тебе буде портфоліо комерційних, комерційного рівня. Зазвичай, щоб зрозуміти, як це робиться, як це все влаштовано, треба проходити курс з фахівцем в індивідуальному порядку. На цьому все. Якщо є якісь питання, звертайтеся. Прикріпляю свою пошту під відео, можете писати, я завжди всім стараюсь відповідати, бо розумію, що цей шлях нелегкий. Зробити старт не так просто, як обіцяють. Я реаліст і розказую реальні речі, так як воно є насправді в цій сфері. Тому, якщо якісь питання цікавлять, пишіть мені на пошту, спробую відповісти. Наразі я прощаюся. Щасливо, гарного дня!